Катерина Євдощак – авторка одного з дописів. Вона почала готуватися до вступу в Київський національний університет імені Карпенка-Карого в шістнадцять років. Це було вісім років тому. Щоб пройти творчий конкурс, дівчина почала займатися акторською майстерністю з Юрієм Марчуком, який тоді був директором Чернівецького театру. Катерина розповідає, що перші заняття проходили нормально, а згодом він почав обійматись та цілуватись на прощання.
Були дорослі поцілунки, і в якийсь момент це переросло в якийсь суцільний жах, бо людина, я вже так конкретно скажу, язик був вже в мене в роті. І при всіх оцих от спробах відвертатися, ну, тебе міцно тримають. Також, для прикладу, він міг встати, підійти до мене і якось також обійняти, або вже руки могли під кофту, під лівчик. Також просто найжахливіший момент – це коли його рука опинилася в мене в штанях під нижньою білизною.
Катерина розповідає, що тоді боялася розповісти про поведінку Марчака батькам, а продовжувала ходити на заняття, щоб готуватися до творчого конкурсу. За її словами, Юрія Марчака поважали у місті, тож дівчина боялася, що їй не повірять. Вирішила розповісти про домагання зараз, коли зрозуміла, що це трапилось із іншими дівчатами, зокрема її колишньою викладачкою Іриною Лазар, яка також написала допис.
І всі говорять одне і те саме про те, що так, були такі ситуації. І тому для це для всіх не новина, але єдине, що про, про це ніхто не казав, що це тривало роками. І, напевно, ось зараз це пішло зі ситуації в університеті Карпенка-Карого щодо художнього керівника театру і курсу Білоуса Андрія Федоровича. Ось, і, напевно, якби такі ситу-, якби, якби така ситуація з ним не виплила, то, можливо, про це ніхто далі не казав. Зараз е, через цей флешмоб дівчата одне одного підтримують, не бояться про це сказати.